Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами знову в Мукачево, і у нас на огляді міні-трактор Оріон JD 404C з кабіною. До речі, полтинники, які заїхали у нас в такому кольорі, вони розлетілись дуже швидко. І сьогодні хочу вам показати сороковочку з кабіною, яка вже ось є перша зібрана. Ну що, трактор має примусову гідравліку, посилену задню навіску, має 4 гідроконектори, вал відбору потужності у нього двошвидкісний, 540 та 720 обертів. Примусова навісочка рулить, людям дуже подобається і вони вже її активно використовують. Задні шини в цього трактора 12,4 на 24, передні 7,5 на 16. Хочу наголосити, що вага цього трактора складає тонна 750. В своєму класі це найважчий трактор. Вага в нього прийшла з посилених рам та підвіски та посиленої навісочки. Трактор чудовий, модна оптика, спереду 80 кг противаги висять. Трактор мало того, що потужний, так він ще й дебелий, друзі. Він внутрі чистий Rolls-Royce або Bentley. Можна сміятися, а можна кайфувати від того, як ти на цьому тракторі будеш працювати. Рівна підлога, підвісний педальний вузол, м'яка обивочка, права куліса, плаваюче сидіння, вентилятор, дворнички передні і задні. Навіть в Ловолі 504 дворничків немає. Це винахід наш. Ми, як Міні-Агро, попросили завод, він нам поставив. Інформативна панель приладів, дуже такий кайфовий трактор. Колія у нього по передніх колісах 1,25 м. Задні колеса мають додаткові противаги. Вантажопідйомність задньої навіски майже тонна, там 960 кг. Ну, і головне, я б сказав би, в цьому тракторі ціна. Ціна такого трактора 9200 доларів. Це дешевше, ніж Джинма, наприклад, 40-ка з кабіною, яка коштує на сьогодні там 9800, або DONGFENG G2 з кабіною, який коштує 40-ка 11900. Да, він, звісно, не має цей трактор там реверсу, дводискового щеплення. До речі, коробочка у нього КПП стоїть 8 плюс 2 з однодисковим щепленням. Але для роботи цього повністю досить. Під капотом у нього двигун КМ 490 БТ, всім відомий, знайомий, двигун надійний, потужний. Взагалі трактор для нашого ринку саме те, що треба. І ціна, і якість. В своєму класі цей трактор самий зачетний.
І помацати, протестувати і придбати можна такий трактор тільки в компанії «Міні-Агро». Під відео є посилання на наш сайт, в розділі «Контакти» всі адреси, телефони нашої торгівельної мережі, власної торгівельної мережі. Ви побачите, або на екрані 0800, це кол-центр, дівчата з'єднають з найближчим торгівельним підприємством. Такий трактор можна купити за готівковий, безготівковий розрахунок, також можна придбати в кредит. Компанія «Міні-Агро» поруч, лайк, підписка, слідкуйте за новинами. Ми працюємо для того, щоб нашим українським фермерам було зручно і приємно обробляти землю, вирощувати будь-яку культуру на своєму великому або малому клаптику землі. До зустрічі, шановні!